В Южному розкрили наркопритон. 4 липня поліцейські отримали дані та вийшли на місце. Оперативні відпрацювання відбувалися в одній з квартир 16-поверхівки. В ході обшуку слідчі виявили групу людей, ймовірно, у наркотичному сп'янінні. Слідчими було вилучено речовину, схожу на наркотичні засоби. Оперативники надали фото з місця обшуку.
В ході обшуку южненські поліцейські разом з прокуратурою міста Южного вилучили шприци з, ймовірно, наркотичною речовиною, пристосування для виготовлення наркотиків та прекурсорів та предмети, схожі на бойові патрони в 9 мм.
Указанные лица были доставлены в Южненскую городскую больницу для прохождения медицинского освидетельствования. Указанные вещи и предметы были изъяты и направлены на экспертизу. Данные действия гражданина квалифицируются по статье 317 Уголовного кодекса Украины. Это организация либо содержание места для употребления наркотических средств, а также их изготовления и прекурсоров. Санкция данной статьи предусматривает лишение на срок от 3 до 7 лет.
В Южненській міській лікарні у затриманих осіб були взяті всі необхідні аналізи. В прокуратурі надати правову оцінку підозрюваним зможуть лише після результатів медичної експертизи.
Все лица были отпущены под личное обязательство. Мы сейчас ждем, да, результатов экспертиз, после чего дело будет уже направлено в суд.
Наразі слідство триває.